Доброго дня, земле прекрасна! Доброго дня, люди щасливі! Доброго дня, птахи галасливі!
Ми, учасники гуртка "Дивосвіт", вітаємо вас із традиційним весняним святом День зустрічі птахів. 1 квітня 1906 року була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Тому 1 квітня – це не тільки день сміху, а й день птахів.
Сьогодні ми, будучи у ролі висококласних орнітологів, розкажемо вам цікавинки про птахів нашого краю. Перша птаха – то птаха, яка призвичилась до гармонійного життя з нами – лелека. Лелека – це дуже благородна птиця. Її дуже люблять у народі, оспівують у піснях і віршах. На зиму вони відлітають до Африки або до Індії. Але де б вони не були, вони завжди повертаються у рідні краї. Говорять, що бусол будує свою домівку тільки тоді, коли впевнений у безпеці і мирі. І цього року вони вже повернулися додому.
Наступна пташка не дуже дружелюбна до людей, але чарує і прикрашає своєю красою наше водне середовище. Чи знали ви, що лебідь шипун – гордий красень, який реагує на сторонніх птахів і людей шипінням та є найважчим літаючим птахом? Самець може мати 14 кг ваги. Рекордна вага цього самця, представників качиних, 25 кг. Він був вирощений і показаний всьому світові в Польщі. Але точно ніхто не може сказати, міг літати цей вгодований самець чи ні.
Наступний на черзі, ніколи не вгадаєте. Одуд. Так, навіть ця за походженням африканська пташка знайшла прихисток у наших есманських лісах. Цікавий факт. Одуд був священним птахом у стародавньому Єгипті, був зображений на стінах пірамід і храмів.
Часом у нас можна побачити, як по дорозі бігають невеликі пташки на тоненьких довгих ніжках. Особливо привертає увагу їх цікава жвава ходьба, при якій вони безперервно посмикують своїм довгим хвостом. Саме з цієї причини пташка отримала свою назву біла трясогузка, але в народі її можуть іменувати іванькою, льодоломкою.
І як не згадати про ластівку? Ці птахи харчуються виключно комахами: мухи, метелики, комарі та жуки, і приносять велику користь людині. Птах дуже багато їсть, тому більша частина часу витрачається на пошук їжі. Процес годівлі у цих птахів здійснюється прямо на льоту, і навіть своїх пташенят ластівка готує в повітрі.
І ще одна птаха, оспівана всіма письменниками – співучий соловей України. Соловейко – це свята і вільна Божа пташка, співець добра й кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Виконати свою роботу, так як виконує свою соловей, не здатен жоден інший птах. Соловей найдосконаліший. Співучий талант пташиного світу.
Дослідіть і ви пташок своєї місцевості.